Ефективна регіональна політика в умовах війни – запорука збалансованого розвитку регіонів, покращення умов життя громадян та соціально-економічної єдності країни. Ключові аспекти регіональної політики на шляху до євроінтеграції України обговорили народні депутати, урядовці, представники обласних адміністрацій та агенцій регіонального розвитку під час круглого столу. Йшлося також і про міжнародні механізми ефективного використання фондів і програм Євросоюзу. Окремо зауважили і на завершенні Україною скринінгу глави двадцять другої «Регіональна політика та координація структурних інструментів». Саме цей розділ визначає механізми планування, управління та використання фондів регіонального розвитку і інвестицій у країнах-кандидатах на вступ до Є С.
На моє переконання, сам скринінговий процес пройшов нормально. Його треба сприймати винятково як черговий етап нашого заходу в переговорні процеси.
Ukraine is advancing fast in terms of the legislative framework.
Україна дуже швидко просувається в цьому напрямку.
The Honorable Member of the Parliament just mentioned it, in terms of, of other reforms like the public investment management reform and the project fund, and making the link between all these initiatives is extremely complicated.
Стільки багато важливих реформ вже відбувається. Для того, щоб поєднати всі ці ініціативи, а це дуже складно, важко, але можливо. Тому наше завдання через проєкти підтримати такі зусилля.